Тяжко. За це тримай, бо то холодно тобі буде в руки. Так, дивимося. Тут у нас немає плівки, чи є плівка у нас тут? Не пам'ятаю, немає. І дивимося одно тут. Тут конденсату ніде нема. Боки всі сторони сухі. Тут все сухо, сухо, трошки паморозь. Ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять улочок бджоли. І та сама ситуація. Да? Меду тут, в принципі, вистачає. Бджоли себе добре почувають, ще й вилітають. Закриваємо. Но тут немає плівки. Зараз підемо там, де є плівка.
Там вже вона вмерла.
Конденсації тут такої немає.
Считай, що вона вмерла вже.
<laughs> Хто, бджола та що вилетіла?
Да.
Да. Та бджола, що вилетіла вже, да. Ідемо далі. Не пам'ятаю, що в цьому вулику довели ми роботу до кінця чи не довели. О, да, тут вже все порядок. Але теж, здається, без плівки. Ні, плівка є в такому форматі, як я вам всім пропоную.